Переполох серед батьків щодо можливого скасування допомоги при народженні дитини викликаний недостовірною інформацією в соцмережах, наголошують соцпрацівники. І зауважують, у цьому році сума виплат не зміниться і становитиме, як і раніше, сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. При цьому одноразово породілля отримає десять тисяч триста двадцять гривень, решту грошей рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень їм виплачуватимуть щомісяця впродовж трьох років. Чи вистачає соціальної допомоги від держави молодим черкаським мамам, цікавилася Наталка Кулик.
Відтепер немає значення, яку дитину ви народжуєте – першу, другу чи третю. Прийнятий закон про призначення державної допомоги всім сім'ям з дітьми. Він свідчить про те, що у дві тисячі шістнадцятому році суми виплат будуть однаковими. Якщо раніше розмір виплат при народженні другого чи третього малюка відрізнявся в два-три рази від першого і визначався із урахуванням прожиткового мінімуму, то нині виплати зрівняли.
Ця допомога виплачується одному з батьків, які фактично проживають з дитинкою, або опікуну. Для призначення цієї допомоги мінімальна кількість документів – це громадянка або громадянин з паспортом і подає заяву встановленої форми, також документ свідоцтва про народження дитини, якщо це опікун, то рішення про опікунство.
Для отримання допомоги необхідно звернутися до відділу соціального захисту населення за місцем проживання одного з батьків чи опікуна, з яким постійно проживає дитина.
Допомога при народженні дитини призначається за весь період, якщо звернення за допомогою цією надійшло до управління соціального захисту населення не пізніше дванадцяти місяців з дня народження дитини.
Мама двох дітей Ірина розповідає, що цієї суми не вистачає, аби забезпечити малюка усім необхідним. Підгузки, ліки, засоби по догляду за дитиною значно подорожчали у порівнянні з минулими роками, а сума виплати лишилася незмінною.
Якщо на першу дитину це було два роки назад і, звісно, ціни набагато були менші, то на другу дитинку зараз і ліки, все дуже підвищилися ціни, ліки, памперси, дитячий одяг. Тобто, звісно, їх не вистачає, хотілося б більше, щоб допомога була.
Більшість речей, потрібних дитині, доводиться купувати із сімейного бюджету, бідкається Ірина. Інколи, зізнається, навіть доводиться економити на якості товарів, адже забезпечити усім потрібним не завжди є можливість при таких низьких соціальних виплатах. Наталія Кулик, Тамаз Горозія, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.